Зараз знімаю вам територію з нижнього ракурсу. Калюс бази Рудківців. У мене зйомка йде онлайн, трансляція на Ютубі і також так. Показую, які класні фонтанчики. Ой, фонтанчики, водоспади. Дивіться, який дизайн офігезний. Ось там альтанки на багато людей. Ось там скандинавські будиночки, йдемо наверх. Йдемо наверх. Кому цікаво, задавайте свої питання, я вам буду відповідати. Сумасшедша краса, просто неймовірно. Ми в цьому будиночку жили. Так, в будиночках я вам покажу зйомку. Внутрі зніму. У мене є ще минулогодична. Ось тут басейн з підігрівом раз. Верхній. Ось такий шикарний вигляд на Дністер. В третьому ми жили. Великий холодильник, посуд, постіль, рушники, кондиціонер, два телевізора. Кухня-студія, виходить, там розкладається диван. Ну, і є різні номери. Під кожен запит замовляйте. Ось тут готельний комплекс. Готельний комплекс скоро буде відкриватися, майже запущений. Я з нього зайду, вам зніму. Зараз набирається персонал, тому потребують, мабуть, офіціантів. Якщо треба, я контакти дам. І повара. Повар вже один є. Можливо, вже і не треба, а можливо, ще треба. Не знаю. Ай, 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 ай. Ось такі класні тут місця. Тут везде можна купатися. Ще домики на великі є компанії, як бачите. Також з бесідочками, з приватною територією. Дивіться, який класний вход в великий басейн. Просто шикарнючий. Тут у нас фонтанчики. Ну, дуже гарно. Що, от стосовно дизайну, я кажу, що є ще частина баз в Сосновому бору, сруби. Ось тут такі великі басейни, дитячі окремі, з підігрівом, там горочки. Дуже гарно. Старовучі.